І ви знаєте, якщо паралель таку певну провести, моє життя, воно настільки змінилося, а за останні десь декілька років, от ще до війни, почало набувати інших, знаєте, фарб. Оце абсолютно точно, що після 40 життя тільки починається. Зазвичай після досвід, ми себе більш-менш знаємо, або навпаки, після 40 ти виснажений, вигорівший, як пустеля, і ти психуєш. Знаєте, я кажу, треба психануть. Треба дуже добре психануть, мої хороші. Запам'ятайте. Змін не буде, то доки ти не психанеш. От ти маєш внутрі просто психануть, розізлитися от, на все це, що тебе оточує. Воно має тебе, знаєте, до ригачки вже дістати. Ви розумієте? От хтось запитує, ну от, ну, я там працюю, хтось, ой, ні, та я не готова. То я кажу, та все, питань нема, бо я знаю, людині ще не тошнить, їй ще вона ще не ригає від своєї реальності, воно ще її не допекло, ви розумієте? Ну коли допече, ви почнете 100% і брати відповідальність за своє життя. І дуже багато процесів вдруг почнете, знаєте, розуміти. І побіжите кудись щось робить, повірте. Я так робила. І багато тих дівчаток, які зі мною зараз працюють в моєму клубі, в груповій роботі, хтось в індивідуальній. І вони всі просто колись психанули, вони просто, ну, вони вже не могли так, як було. І прийшли щось з цим робити. І це круто. Тому, якщо ти ще не кажеш, я не готов, ну ти 100% не готов. Тобі мало. Мало того, ну, гівна, в якому ти там, наприклад, живеш. От, ну, бо чому я кажу гівна? Може, ти і не в гівні живеш. Я про те, що людина, коли жаліється, да, в мене там то-то, то-то, я не можу те, я не можу знайти то, в мене не виходить то. І я кажу, так тобі треба просто з цим працювати. Є те, що тобі заважає, блокує, не дозволяє. Тобто внутрішні несвідомі програми, які тебе просто не пускають. І ти свідомо їх не можеш ще вхопити. Тобі потрібна людина, яка тебе проведе шляхом, де це зміниться. Ви розумієте? І якщо ти кажеш, що не готова, ну все, ти ще не наїлась до кінця всяких какашок. Продовжуємо.